Вітаю! Я думаю, всі мої глядачі вже точно знають і розуміють, що суспільство не може існувати без певних правил і норм. Воно тоді просто приречене, воно просто зникне. Давайте ж тоді розберемося, а які правила та норми існують у суспільстві. Почнемо з ключового, з поняття соціальних норм. Отже, соціальні норми – це певні правила поведінки загального характеру, які регулюють відносини в людському суспільстві та встановлені державою, суспільством чи об'єднаннями громадян, певними організаціями тощо. Всі соціальні норми поділяються на норми моралі, релігійні норми, корпоративні норми, звичаї та традиції та норми права. Давайте схарактеризуємо їх. Почнемо з релігійних норм. Вони встановлені священними книгами – Біблією, Кораном, Торою чи іншими. Чи також вони можуть встановлюватися релігійними організаціями. І вони є дійсними тільки для прихильників тієї чи іншої релігії світу. За порушення цих норм можуть наступити певні релігійні обмеження або покарання. Норми моралі. Вони засновані на нашому внутрішньому сприйнятті добра і зла, нашої порядності. Норми моралі підтримує суспільство, і за їх порушення наступає суспільний осуд. Зараз саме час підписатися на мій канал тим, хто це ще не зробив. Отже, підписуємось, ставимо лайки і будемо рухатися далі. Продовжуємо. Скажемо про звичаї та традиції. Вони встановлюються суспільством під впливом культури, в якій ми перебуваємо, і кожна людина робить вибір для себе, чи дотримуватися цих норм. У разі їх порушень на людину чекає осуд громадськості. Корпоративні норми. Вони встановлюються різними організаціями, партіями, підприємствами, професійними об'єднаннями. І нарешті ми підходимо до поняття правових норм. Ви вже знаєте, а я лише нагадаю, під словом «право» слід розуміти, по-перше, нашу можливість щось робити, це суб'єктивне право, а також право – це система різних норм, встановлених державою. Це поняття об'єктивного права. Ознаками правових норм є загальнообов'язковість. Ця особливість відрізняє норми права від усіх інших норм. Хочемо ми чи не хочемо, ми зобов'язані їх виконувати.
Наступна ознака – це системність, тобто норми права створені і прописані не хаотично, а у чіткому порядку, узгоджені між собою. Далі, формальна визначеність. Правові норми, вони чіткі, прописані, сформульовані. Також вони встановлюються виключно державою. Рішення про розробку правових норм може робити парламент, президент України, уряд чи якісь інші владні структури. Також правові норми підтримуються державою. В разі невиконання держава з допомогою апарату примусу примушує виконувати ці норми або карає за їх невиконання. А звідки ж беруться правові норми? Поговоримо про джерела права. А це способи, форми вираження та закріплення правових норм. По-перше, назвемо правовий звичай. Це соціальна норма, яка утворилася завдяки багаторазовому застосуванню і згодом була закріплена державою у вигляді вже норми юридичної. Правовий прецедент – це чергове джерело права, це, по суті, рішення компетентного державного органу стосовно конкретної ситуації, яке стало обов'язковим для вирішення аналогічних ситуацій у майбутньому. Наступне джерело права – це нормативно-правовий договір. Це шлях виникнення норм права з угоди або домовленості між різними органами влади чи посадовими особами. Певні правові норми виникають також завдяки міжнародно-правовим актам, тобто угодам між державами, які визнаються владою як обов'язкові до виконання. Однак основним джерелом правових норм залишається створення нормативно-правових актів. Це офіційний документ, прийнятий відповідними органами влади, парламентом чи іншими якісь органами влади, у певній формі і порядку, і він розрахований на неодноразове застосування і дію на велике коло осіб. Основним видом нормативно-правових актів є закони та підзаконні акти, рішення уряду тощо. В Україні це основне джерело права. Ви розумієте, що правові норми регулюють більшість сфер суспільного життя. І цих норм тому надзвичайно багато. Тому вони вибудовані у певній системі права, складовими якої є галузь права, інститут права і норма права. Галузь права – це сукупність правових норм, що регулюють суспільні відносини у певній сфері життя. Серед галузей права виділяють, наприклад, конституційне право, земельне право, цивільне право, адміністративне право, трудове, кримінальне, сімейне право, фінансове право та інші.
Правовий інститут – це більш вузька сфера правових норм, ніж галузь права, і вона так само стосується певної сфери. Наприклад, у галузі конституційного права є норми права, які стосуються діяльності президента. Таким чином утворюється інститут президентства. Однак одразу застерігаю вас не плутати слово «інститут» як тип навчального закладу з правовим інститутом, тобто групою правових норм. Найменшим елементом системи права, зрештою, є норма права, тобто конкретне правило поведінки, яке стосується тієї чи іншої сфери нашого життя. Треба розуміти, що сукупність норм права становить інститут права, а інститути права можуть утворювати галузі права. Так створюється вся правова система держави.